Серед дорослих чоловіків багато інфантильних. Чому так? Це не про такий характер, це про виховання. Що роблять батьки, щоб виріс такий чоловік? Коли йому 5, мама застібає куртку, бо так швидше. Коли йому 7, тато вирішує, з ким дружити. У 10 батьки не дозволяють помилятись, бо ти ще маленький, ти не розумієш, не берись. 15 контролюють кожний його крок, бо я краще знаю, як тобі буде добре. Так у дитини забирають головне – можливість тренувати відповідальність і випрацьовувати навички самостійності. І що ж робити, щоб виростити дорослого чоловіка, а не маленьке дитя? Давайте право вибору навіть у дрібницях. Дозволяйте відповідати за свої дії. Не бійтесь його помилок, там народжується дорослість. Навчіть завершувати справи, які він почав. І головне, показуйте приклад. Дитина виростає не на словах, а на наших вчинках. Бо сильний чоловік – це не той, хто все вміє, а той, хто не боїться щось робити, навіть коли це важко. Дайте йому рости, а не жити вашим життям.